Едем. Відчуй життя без алергії.
Повернення до України примусово депортованих до Росії дітей сьогодні обговорювали посланець Папи Римського з питань миру Маттео Дзуппі та уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Кардинал прибув до Києва, щоб дізнатися масштаб трагедії та порушення прав дитини внаслідок ворожого вторгнення. Посланець Папи зазначив, війна – це стрибок назад і захист життя дитини в центрі уваги. Український омбудсмен розповів делегації з Ватикану, що на тимчасово окупованих територіях дітей піддають катуванням та залякуванню. Також росіяни викрадають цивільних, серед них і священники різних конфесій, а ще переслідують на захоплених територіях вірян. Саме тому надважливо повернути Україні її громадян і її землі.
Ringraziamo dell'incontro.
Дякую за зустріч, яка допомогла глибше зрозуміти біль найбільш слабких дітей. Ми відчуваємо хвилювання в нашому серці, і ми зробимо все можливе і неможливе, щоб вирішити ці проблеми.
Дійсно, ми відчули, що є бажання допомогти. Допомогти реальними кроками. Ми можемо дуже довго говорити про ту біду, яка є у нас в Україні, про депортацію наших українських дітей. Повірте, на даний час дуже небагато людей, які приїжджають і пропонують якісь конкретні кроки, які сьогодні ми обговорювали.
Гаряча пора для абітурієнтів. Сьогодні стартувала основна сесія національного мультипредметного тесту. Цього року мультитест містить завдання з трьох предметів – українська мова, математика та третій предмет за вибором учасника. Відбуватиметься він у дві зміни. Перша з десятої ранку, друга з п'ятнадцятої години дня. Для наших абітурієнтів за кордоном, окрім США та Канади, тестування розпочатимуться теж за київським часом. Загалом українські екзаменаційні центри цьогоріч відкрилися у тридцяти країнах світу. Де саме в Україні відбувається тестування, з міркувань безпеки не повідомляють. Просять не розголошувати цю інформацію і самих учасників. Основна сесія триватиме до двадцять третього червня. Якщо скласти тест завадить повітряна тривога, то абітурієнтів запросять на додаткову сесію. Вона буде в липні.
Якщо повітряна тривога недовго тривала, то тестування може бути продовжено і, відповідно, відповідальний за тимчасовий екзаменаційний центр розблокує проходження учасниками оцінювання. І вони з тієї хвилинки, де вони призупинилися, почнуть знову виконувати тестові завдання. Якщо ж повітряна тривога була задовгою, то фахівці тимчасового екзаменаційного центру проінструктують учасників щодо реєстрації на додаткову сесію оцінювання.